Було е, усунути всі порушення. Е, Що буде, що буде робити міська влада?
Міська влада вже звернулася в контролюючі органи, бо ми, наприклад, не розуміємо, що таке всі порушення. Якщо ви мені зможете пояснити це, то я буду вам дуже вдячний.
Е, Інспекція виявила, що замість капітального ремонту з- була здійснена реконструкція вулиць. Тобто е, е, була ро- е, м, розширена на, на всю відстань, забрані всі е, ці тротуари і е, е, зроблено її пішохідною, тобто перекрита е, вулиця з вулиці Бориславської
Ну, це, розумієте, ви ж, ви ж не є експерт в цьому, так само, як і я.
і Дрогобицької. Я читала, я бачила, е,
От. Коли є при... Ну, послухайте, там можна, там можна будь-що написати. На сьогоднішній день, якщо мені вкажуть на якісь порушення, от скажуть, всі порушення, які всі порушення? Ну, їх ніхто не констатує. Тому ми сьогодні подали позов в суд, я написав скаргу у всі інстанції, які можливі. Хай вони перевірять дії міської влади і хай перевірять дії інспекції. Якщо там є якісь е, ознаки порушень, то ми будемо тоді... Бо ми яким чином діємо, розумієте? Як орган е, влади. Ми приймаємо рішення, затверджуємо наші дії, подаємо е, на розробку документів спеціальні організації. Міська ж рада не є, правда, чи виконавчий орган проектної організації, правда? Ми не є проєктантами. От. Ми подаємо, нам розробляють проект. Проект проводить експертизу, не в нас. Є експертиза, розумієте? І тоді ті документи повертаються до нас. Ми на підставі тих документів оголошуємо тендер і діємо. Бо якщо би були виявлені порушення на якомусь такому початковому етапі, то ми б не могли приступити взагалі до робіт жодних.
ну, проєктанта оштрафували на суму сто тридцять п'ять тисяч.
Його ніхто не оштрафував, йому винесли припис. Він це теж оскаржив.
Мгм.
Розумієте? І тому ви, як ще раз вам кажу, панове, ну будьте все-таки експертами. Ну якщо хочете щось знати, ну вивчіть хоча б щось, як це має виглядати. Тому що ви ж до людей доносите інформацію. Ну ви людям маєте казати, ну, об'єктивні речі, правдиві.
О- Офіційна інформація з цих е, державних установ іде. Це, м, і вони є фахівцями в цьому.
Добре. Добре. От ви отримали інформацію з офіційної установи. Ви нею задоволені? Ви можете з, з неї щось для себе взяти? Тому що я теж отримую купу інформації з різних установ, але мені деколи встидно то читати.
Про що йде?
І тому я її навіть не розповсюджую. Ну ми мусимо, розумієте, є заключення. От кажуть, він є злодій. Так? Чи він там щось зробив, він вкрав. Добре. Це доказано є, це є доведено. Це якісь домисли. Ну давайте будемо, кого будемо звинувачувати, що в чомусь.
Тому, якщо ви маєте якісь доведені факти чи ще щось, ну давайте їх констатуйте. А то, що написала інспекція, ну на сьогоднішній день її нема.
У вас є доведено, що ви ви зверталися в суд.
Її вже не існує з восьмого числа, вона є ліквідована.
Якщо у вас є це доведено, покажіть. Я не можу без посилання.